Дорогі друзі, мої вітання. В наявності на майданчику AutoPOINT з'являється ще один Volkswagen Golf Plus. Автомобіль 2007 року випуску з надійним турбодизельним двигуном 1.9, мотор мільйонник, з чесним пробігом автомобіль 346 тисяч кілометрів. Заміна ГРМ відбулася в 2023 році, буквально 20 тисяч кілометрів тому, на зимовій гумі в комплектації Тур. Чорний, стильний, затонований автомобіль з підвищеним кліренсом і дуже багато місця в салоні. Красиві легкосплавні диски. Це у нас 15 розмір коліс. Зима у нас розпарована. В принципі, непоганий стан, але я думаю, що тільки на один сезон хватить, не більше. Маємо задні парктроніки по автомобілю. По ходовій все чудово. Автомобіль приїхав з Німеччини в 2022 році і до сьогоднішнього дня один власник в Україні. Маємо доволі просторий багажник, шторочка в багажнику також є. Маємо подвійну підлогу. Тут маємо тільки домкрат і буксировочний. Ні, буксировочного нема, маємо тільки балонний ключ і домкрат. Але, судячи із цієї пластмасової штуки, я думаю, що тут був пінокомпресор. Докатку можна вкласти, якщо забрати цю пластмасову штуку. Так, шторочка є, ідемо далі. Їде доволі бадьоро, акумулятор тут новий встановлений, куплений півроку тому. Салон текстиль, але зверху вдіті отакі чохли, щоб зберегти наш салон. Маємо підстаканники підлокітник і маємо тут ще підстаканники. Дефлектори вже трошки підгуляли. Всі чотири автоматичні електросклопідйомники, там хлопці стоять. Комплектація у нас, до речі, дуже класна. Маємо можливість регулювати нашу сідушечку по висоті такій підкачкою. Так? До речі, ви знали фішечку, чим відрізняти комплектації? По ніточки, по строчці, яка прошиває салон. Тобто в комплектації Gold помаранчева стрічка, в комплектації Tour синя стрічка. Автомобіль має люк. Автомобіль має 4 електросклопідйомники, електрорегулювання з подогрівом дзеркал, центральний замок. Маємо датчик світла, круїз-контроль, 346 тисяч кілометрів пробіга. Руль не шився, звичайно, що підзатертий за такий пробіг, але не перешивався. І синя стрічка у нас також іде по кермі. А також у нас така є емблемка нашої комплектації Тур, бачите, зверху на кулісі КПП. П'ятиступка механіка і спішка. Тут у нас, звичайно, щось не вистачає. Але двозонний клімат працює добре, підігріви сидінь працюють добре, музичка доволі непогана. Є дзеркало з автозатемненням. І зараз покажу вам підкапотний простір. До речі, всі вікна в автомобілі оригінальні, включаючи лобове скло. Ну, працює тихенько, заводиться з півоберта. В принципі, питань по машинці немає. За ціною автомобіль буде коштувати 6800. Звертайтесь за додатковою інформацією до наших менеджерів або ж приїжджайте особисто. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.